Всім дай Боже, молодіж. Їдемо з Лільком знову по моїх справах.
А як? Ми або їздимо кожен день, або вже я взагалі не їздимо. У нас нема щось такого між серединою.
Я вам скажу, ми не просто так їздимо, мушу рішати то все, бо недавно міську БМВ.
Прошу дуже, нема машина. О, дай.
Тільки контент для кавалерки, да?
Ну а як? Знову і нові проблеми, і нові проблеми. Їзди, рішай бензина.
Взяли з собою того, що вигнали.
Боже, дай Боже, молодець. Тихо, ми рішаємо ту ситуацію теж.
Вигнанці, що ти рішаєш?
А, він щось там рішає, хоче десь там в другу бурсу йти. Ми вже його ніде не беруть на пів
Та вони...
Є, добазарся, хай мене візьмуть в твоє училище.
курсу.
Як червоне?
Та
Так.
Та там треба на тракторі вміти їздити. Там навчать.
Ти що там навчать?
він там має купу коліжанок, та вже, певно, помінялася власть.
Та Назаре, та то розумієш, і туди я можу запхати людину, яка...
Що ти, Лілько, кажеш, показати машину пацанам?
Та покажи, ну що ж я сказали, та що скривати?
Скриваємо карти.
Скриваємо карти, хтось і каже. Чотири кавонники, ми покажемо, як запердолили міську беху.
Там дуже не запердолили, було би ти похуже, але що є, то є.
Ти бігом, молодіж.
Могло бути і гірше, але вже сі стало, як стало. Видиш? Ну що зробиш? То треба...
Ніхто від того не застрахований.
О, правильно. О, ще треба дивитися за собою, ще треба ще дивитися справа, зліва і ззаду. Я тут, який вже дуплян, що таке руль. Їде, морду роз'явило і не знає, де воно є.
Саме це ж пильнувати дорогу, ще й за оленями дивитися.
Так.
Молодьож, у вас було таке колись чи ні? Коли ти стоїш в пробці і в один момент просто хочеш сіти, що аж очі вилазять.
Та чекай.
Що, маєш якусь банку?
А во є.
Є.
А вона, та стій.
Та не залізе?
Та вот, ну.
А, та тебе, певно, дитяче, ти.
Не ти дитячий, то є во саму ти во Юрку запху.
Ну, якщо я типу по лобовому.
Хоч я візьму ножа, я ту зараз розочку зроблю.
Ні, то банка замала, не влізеться, буде витикало.
А що ти вже, ой?
Буде витикало.
Ну та, маєш півтони щеки, певно, собі.
Кавалерка мене так криє, аж ноги схрещує.
Відкрий двері, так вона бік. Я раз так робив.
Та?
Я теж стояв проти на широку.
Коротше, кавалерочка, що ви були в курсі, Лілька такий о діаметр. Ти як сьомий клас. То ти сі спалив? Та банка, ти кажеш, запхає. І мені не залазив.
Та Юрку, Юрку, запхай ще двоє, я тебе не кажу запхати туди.
Слухай, в мене тиск. Зараз почне того аж у стелі хляпати.
Ну,
У тебе тиску такого нема, в мене є нормальний тиск, розумієш? Ти будеш їхати на хімчистку після мене.
то ти поїдеш?
Мене просто рве. Ти можеш скорше їхати?
А ще зараз по животі тако. Ну де їхати? Куди прямо?
Прямо, прямо, давай.
Газу.
Що то за день, Лілько, сьогодні, а? Дивись, тільки приїхали під ту страхову, вийти з машини вже тривога. А ненька треба сихувати, пацани, дівчата.
Діду, то раз-раз і ми вдома.
Ще дурно приїхали до міста, тепер валимо додому, бо нема сенсу.
В надійних руках, малиш. Не бійся.
Діда, давай газ.
Молодіж, ви подивіться, я вже ноги не схрещую, так що що? Я, молодіж, вибачаюся, я просто не втримався, я відкрив між дві дверки і просто на дорогу. Просто в машині би ся всяв, тому то ліпший варіант.
Ну і що? Коротше, зараз ми ще не пхали через місто, туди на Сихів.
Ну дивися сам.
І що? Сихіка латочка сиди на бехі.
Ах, котику, якби не тривога, я би тут з тобою зараз побазарив.
Доїхали майже за місто, знову їдемо туди.
У мене та голова холодна. Я би ще на ланочі був, який бере 5 літрів, то та 12 літрів спалив, на півтапка газу їхав.
Та не можна на кінта бензини жаліти. Треба їхати і рішати.
Ти крився песок, бо ти зараз їдеш на тім цехові. Може, то під церкву милості не просив.
Коротше, давай, нам треба скоренько встигнути туди. Потім зразу звідти тікаємо.
Чекаємо. Та їдь, чого?
Пошка є, да? Красавець?
Файні, Назаре, файні. Але мені ще подобає так той старіший на такі рижі шкірі, знаєш. Чорна теж нема, воно ще зливає, вже така якась рижа, біла.
Чорна є всіх, ні? А така якась рижа, червона, то не всіх така є.
Та. Та, о, червона, ну, видиш, то, але теж Назара червона теж певно коштує той салон, в мене Lexus. Але файні.
Бач, трошки тебе тривога підвела, 15 літрів бензину спалив за 5 хвилин.
Ну та що зробиш, Назар?
Лілько давав на тапка, молодіж всіх обганяв. Бензина то падала на очах.